Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. Розпочалися нові акції та знижки з 18 по 24 червня включно. Всім приємного перегляду і всім-всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. І поглянемо знижки на майонез, кетчуп спочатку і підемо далі з вами. Майонез від Оліс столовий 67%, 300 грамів пакування 29,90. Майонез від Оліс чудовий 50%, 300 грамів пакування 26 гривень 30 копійок. Майонез від Торчин європейський 72%, 300 грамів пакування 46 гривень. Майонез від Торчин домашній 50%, 520 грамів пакування 62 гривні 90 копійок. Майонез від своєї лінії смачний 50%, 300 грамів пакування 29,90. Майонез від своєї лінії 50%, пакування вже 500 грамів 45 гривень. Майонез Чумак 72%, пакування 300 грамів 41 гривня 70 копійок. Знижка залишається на кетчуп шашличний та лагідний від Оліс 250 грамів пакування 18,50. І кетчуп лагідний від Торчин і до шашлику 380 грамів пакування 40 гривень 20 копійок. Кетчуп класичний для дітей від Торчин 200 грамів пакування 28,90. Торчин чилі кетчуп 380 грамів пакування 40 гривень 20 копійок. Чилі кетчуп від Торчин 250 вже грамів 28,90. Соус від Чумак часниковий 200 грамів пакування 29,90. Кисло-солодкий соус від Щедра 200 грамів 29,90. Тартар від Щедра 200 грамів 26,90. Соус алжирський густо 180 грамів пакування 27,80. Паста томатна день у день 25%, 300 грамів пакування в склі 31 гривня 30 копійок. Знижка на цьому тижні від Deluxe. Кукурудза суперсолодка 42 гривні 50 копійок. І на горошок зелений від Deluxe 38,90. Гриби печериці від Deluxe мариновані 280 грамів в склі 58,50. І поглянемо з вами, які знижки є на овочі на цьому тижні. Томат рожевий, перший гатунок 80 гривень, 15% знижка.
Капуста пекінська 29,90, 40% знижка. І капусточка рання 29,90, 9% знижка. Знижка на цьому тижні на олію Чумак золота рафінована, об'єм 900 мл, 75 гривень. Стожар олія залишається по знижці рафінована, об'єм 850, 75 гривень 70 копійок. І олейна олія рафінована також по знижці, об'єм 850, 72 гривні. І щедрий дар, олія рафінована і нерафінована, об'єм 850, 74 гривні 50 копійок. Сардина атлантична, бланшована в олії від своєї лінії 240 грамів, 49 гривень 30 копійок. Сардина у томатному соусі від своєї лінії 240 грамів, 48,50. Знижка залишається на шпроти в оливковій олії Ріга Голд 160 грамів, пакування 56,90. Шпроти в олії 170 же грамів 59,90. Скумбрія атлантична Ріга Голд в оливковій олії 240 грамів 79,70. Лящ у томатному соусі 240 грамів 46,80. Кілька від своєї лінії обсмажена у томатному соусі 250 грамів 34,10. Яловичина Ріга Голд тушкована 525 грамів 120,50. Паштет качиний 225 грамів 45,80. Паштет традиційний 240 грамів 45. І подивимося з вами знижки на вершкове масло. Масло від своєї лінії 82%, 180 грамів, 81 гривня. Масло це для власників вже картки АТБ. Білоцерківське безлактозне 180 грамів, 82%, 82 гривні 90 копійок. І масло білоцерківське 180 грамів, 182%, 80 гривень 90 копійок. Це для власників картки АТБ. І знижка ще на масло Мілкін 82,5%, 200 грамів пакування, 81 гривня 90 копійок.
Знижка ще на суміш тульчинка, рослина молочна, 400 грамів пакування 69,90. Тульчинка баланс 82,5%, 180 грамів 38,90. І ваш молочник, рослина вершковий, 180 грамів пакування. Хачапурі день у день по-аджарськи заморожені, 300 грамів пакування 75 гривень. На цьому тижні знижка на філе стегна, знатна курка, курчат охолоджене 204 гривні за кілограм. Ковбаски для гриля, часникові від Глобіна, пакування 500 грамів, 100 гривень. Глянемо з вами <laughs> на курячі яйця поштучно. 4 гривні 49 копійок за штуку. Зафіксували, ідемо з вами далі. Крабові палички «Водний світ» охолоджені, сніжний краб, 200 грамів пакування, 50 гривень. Знижка залишається на крабові палички заморожені Вікі 550 грамів, 152 гривні. Крабові палички «Водний світ», сніжний краб, 250 грамів пакування, 96,60. М'ясо мідії від своєї лінії варено морожені в глазурі, 350 грамів пакування, 77 гривень. Знижка на цьому тижні на сир кисломолочний білоцерківський нежирний, 350 грамів пакування, 52 гривні 90 копійок, 5% жиру 58,90 і 9% жиру білоцерківський сир кисломолочний 62 гривні 90 копійок. Знижка ще на сир кисломолочний від своєї лінії 5%, 350 грамів пакування 57,90, 9% сир кисломолочний від своєї лінії 62 гривні 90 копійок. І сир кисломолочний від своєї лінії 5%, 300 грамів пакування 55,90. Агунька, сирочок для діточок 90 грамів, банан яблучко, абрикос морква, полуничка банан по 14,90 грамів і малинка смородина 14,50, персик абрикос і ягідний мікс 870 грамів 56,90.
І галичина, йогурт карпатський, полуничка та злаки 300 грамів 25 гривень. Знижка залишається на пельмені «Мішутка», філейні з м'ясом курки 650 грамів пакування 96 гривень. І також пельмені «Мішутка» з м'ясом телятини, пакування вже 450 грамів 81 гривня. І з м'ясом індички 650 грамів 106 гривень. А це вже для власників картки АТБ пельмені по-українськи, пакування 500 грамів 35,50. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках. І чай чорний з бергамотом 50 пакетиків 38,90 в одну ціну. Чай чорний від своєї лінії в пакетиках 100 пакетиків 67,90. Чай від Делюкс чорний та зелений з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів 80 грамів 48,50. Чай зелений від Делюкс заварний і чай чорний листовий з ароматом бергамота 100 грамів пакування 52 гривні 90 копійок. Сир напівтвердий, Маасдам, Цезарь, Едам пластинами, пакування 135 грамів 56 гривень. Сир твердий сметанковий і звенигородський 160 грамів пакування 61 гривня. Сир плавлений від Кома вершковий та бікон 75 грамів пакування 16,90. Ковбаса від своєї лінії «М'ясна лавка» губернська напівкопчена 420 грамів пакування 77 гривень. Ковбаса від своєї лінії «М'ясна лавка» салямі болгарська сирокопчена 295 гривень за кілограм. Виріб фаршевий, ковбасний ряд баварський напівкопчений 420 грамів пакування 56,50. Ковбаса українська варенокопчена 457,90 ціна за кілограм. Сардельки шинкові варені 267 за кілограм. Сосиски докторські фірмові в упаковці 820 грамів Кава розчинна сублімована Nescafe Gold 200 грамів пакування 274 гривні. Nescafe Gold кава розчинна сублімована вже 280 грамів 369 гривень. Кава розчинна Nescafe Еспресо Арабіка 200 грамів пакування 385 гривень. Кава мелена Пупа 250 грамів пакування 240 гривень. Кава в зернах пакування 1 кг 620 гривень. Кава в зернах Якоб смажена, пакування 1 кг 792 гривні. Амбасадор в зернах пакування 1 кг 725 гривень. Шоколад молочний від Рошен Лакмі з різними начинками 90 грамів 35 гривень в одну ціну. Цукерочки вагові від своєї лінії червоний мак 224 гривні 90 копійок за кілограм. Батончик від своєї лінії з кокосовою начинкою і арахіс карамельною шоколадною начинкою 50 грамів 8 гривень 90 копійок в одну ціну. Вафлі з полуничною начинкою від Рошен, з какао і молочною начинкою 142 грама 27,50 в одну ціну. Цукерочки вагові, віночок, престиж, також йдуть на вагу 110 за кілограм. Цукерочки від своєї лінії вафельні зі смаком шоколаду вагові 165,90, ціна за кілограм. Паста Мілка шоколадно-горіхова з какао 350 грамів в склі 146 гривень. Напій Кока-Кола безалкогольний сильно газований об'єм 2 літра 38,10. Напій від своєї лінії безалкогольний сильно газований лимон і оранж 2 літра об'єм 29,90 в одну ціну. Сік томатний Хортекс об'єм 1 літр 58,50. Ананасовий також об'єм 1 літр 65,90. І сік мультивітамінний об'єм літр 62 гривні 90 копійок. Сік садочок яблучно-гранатовий об'єм майже літр 35,60. І сік садочок персико-яблучний об'єм майже літр 41 гривня 90 копійок. Від ласунки Гран-прі. Пакування 155 грамів з різними смаками, манго, полуничка і ще з какао 28,50.
Ласунка, морозиво зі смаком груша і дороблю 115 грамів, 22 гривні 50 копійок. Супер шоколад, морозиво Рудь 500 грамів пакування 92 гривні 90 копійок. Знижка ще на цьому тижні від своєї лінії. Морозиво плодово-ягідне 80 грамів 8 гривень 50 копійок. Ескімо плодово-ягідне від своєї лінії 80 грамів 11,50.